Люди самоорганізувалися, вже не чекають, що там місто чи влада буде цей майданчик тримати в належному стані. Люди самі це роблять кожну весну і фарбують, і замінюють дошки, якщо треба. Їх територія щастя, за яку вони відповідальні і в якої вони відчувають себе дуже комфортно.
Вирощуємо багато квітів. І це і коліуси, це і бальзаміни, це і газанії, і чорнобривці. Для парку щастя це все безкоштовно, я дарую. Мені подобається потім допомагати Світлані за цим всім ухажувати і поливати. Хочеться, щоб наші діти, по-перше, зростали у красі. Це все ми робимо в першу чергу для них.
Ми стали збиратися ще більше в парку для того, щоб проводити різноманітні благодійні акції. Під час війни це було майже двадцять, двадцять дві акції благодійні, де ми задонатили нашим військовим більше двохсот тисяч. Йдеш по парку, і в тебе настрій з'їсти яблучко чи вішенку. Підійшов, зірвав, і тобі за це нічого не буде.
З задоволенням бігають тут. Дуже багато цікавого. За два роки, як ми приїхали, ще такого не бачили. Це тут дуже гарно.
С каждым разом, как я прихожу, то все лучше и лучше, все больше зелени, украшений. Можно как по музею ходить под открытым небом.